Ото прочитала я у когось в коментарях про те, що діалект чи говірка то не українська мова, а таке собі. І ті, хто розмовляють говіркою, не мають права записувати відео, бо то сором. А я? То я маю мовчати? То це ж жива мова. Треба родичам сказати, що мають перевчатися. Разом посміємося. Прийшла я до них. А там вуйна з базника і безу курку вигонить. Вже на бантах всі кури, лиш одна балухи витріщила і сидить в кущах. Хоче, щоб чийсь пес їй бебехи випустив. Гайда, каже вуйна, до хати, вечеряти сідаємо. А вечеря ні в року. На столі гижки, гладущик з колотухою, миска з квашеними вогірками, варена бульба, пироги з бебешками, губи солені. Бабця каже: не чванься, їж. Вуйко підморгнув дідові, і ще й бутель горівки з'явився нізвідки. А що то за свято? Дід поправив камізельку і налив на дно кварти горівки. То доктор приписав, і хрумнув квасним квашеним вогірком, закусуючи медовуху. Коби здоровля було. А ти чого сидиш, запишилася, звернувся він до вуйни. Їдла повно. Маєш дві руці, бери їж, а як нема що, то йди до керниці, води собі принеси. І не пасіюй мене. Мати пирогів он наварила, як на святвечір, а ти писок водою будеш полокати. Вуйна хотіла щось заперечити, сказала, що хоче схуднути, і то вже пізня година для вечері, але дід її зупинив. Не пащекуй! І знову голосно надгриз вогірка і так само голосно проковтнув великий кусень, бо жувальних зубів у нього не було. Вуйна вкинула собі десяток вареників і хитро подивилася на вуйка, мовляв, хіба хочу, мушу. І почала їх наминати. Потім поклала гижки на теплу тарілку, і вони попливли, розвозячи пацьорки м'яса по всій тарілці. В хату залетіла цьма з вулиці і почала кружляти навколо лампочки. Вуйко зняв кашкета зі спинки стільця і почав полювати на цьму. Як ти її будеш так лапати, то вчиниш нам тут розгардіяж. Вона лиш шкіриться з тебе. Шуфльою її, шуфльою. Бабця розізлилася на діда. В кого ж вдався?
Зараз я все розцивочкаю, сама втече. Дід став і вимкнув світло. Цьма мала б вилетіти у вікно, якби дід не наступив в темноті на хвіст котові. Кіт заверещав, дід не втримав рівновагу і впав наїдки на столі. Бутель розбився з таким дзвоном, нібито впала ціла тафля. Коли ввімкнули світло, дід лежав на столі в калабані горівки і колотухи з квашеними вогірками. Між уламками гладущика, слоїка з-під вогірків і бутля з-під горівки. А весь той коктейль стікав по скатертині з зображенням Ейфелевої вежі на дідові сподні і чуні. Про мову починати розмову було вже зайве, бо то вже було б не до сміху. Бабця швиденько подала стирку і відро, а дід сполоханими очима дивився на свої чуні і намагався їх зняти. Ти сподні хоч тут не знімай перед дітьми, а в сіни йди, зі сміхом сказала бабуня. Патку мій, а я ж вам пляцки не подала, з собою возьмете. Дідусь з бабусею провели нас до воріт. Ідіть навпрошки, там вже болото просохло. І я пошкодувала, що не взяла лісапет. Але я мала дві нозі, і на них були дуже зручні капці. Вуйко з вуйною звернули у вузеньку вуличку, і я пішла далі сама, розмахуючи смачним пляцком у полотняній торбині. Ніч пахла дикою ружею і матіолою, і настрій був такий, нібито я зловила ту цьму. А ви кажете, мова не така.